У маленькій кімнатці УТОСу яблуку ніде впасти. Цих людей об'єднує спільна біда. Майже усі вони абсолютно нічого не бачать. У цих стінах вони діляться своїми переживаннями, тут же святкують та займаються художньою самодіяльністю. Сьогодні їх зібрало спільне свято – День білої тростини. З цієї нагоди до УТОСу приїхали медики, заступник начальника міського управління охорони здоров'я, окуліст та терапевт, який вимірює усім присутнім артеріальний тиск та за необхідності виписує пільговий рецепт.
Зараз тиск непоганий, 130 на 70.
Виявилось, що ніхто з цих незрячих і досі не чув про можливість купити ліки від тиску зі значною знижкою. А зважаючи на вік та і без того ослаблене здоров'я, питання медикаментозного забезпечення більш ніж актуальне для усіх цих людей. Проте, кажуть, тиск тиском, а хотілося б, щоб такими ж доступними стали очні краплі та пігулки для покращення зору, препарати, які для них є основними.
Ви маєте право отримувати пільгові медикаменти по рецептурному бланку в залежності від вашої групи інвалідності. Перша і друга група інвалідності – це 50% від вартості медикаментів. Ви повинні звернутися на прийом до лікуючого лікаря, отримати пільговий рецепт і отоварити його в тій аптеці, з якою ваша поліклініка заключила договір. Тут зразу скажу, ситуація в нас набагато складніша, ніж, допустимо, з гіпертонічною хворобою.
Майї Клещенко нині 75. Проблеми з зором у жінки були давно, але вже більше року вона живе у суцільній темряві. За поводиря її правнук школяр, тож можливості незрячої рівнянки вкрай обмежені, і пільгами вона не користується.
Іти до лікаря – це треба викликати супровід. Знаю, що лікарі всі зайняті дуже. На дом викликати, що вроді не в такому стані, щоб приходили додому. Тому за власний кошт купуються всі ліки, повну стоїмость.
Інвалідів дуже багато, різних категорій. А пільгові рецепти тільки виписують на початку місяця, декілька днів. І тому не кожен незрячий може дійти, тому що більш є здоровіші категорії. Тобто, ну, в такому плані, що вони більш можуть ходити краще, можливо. От, а нашим недоступні вони.
Загалом в області сьогодні проживає 1500 незрячих та слабозорих, третина з них – рівняни. І насправді для цих людей найгірше – це навіть не перебої з пільговими рецептами на ліки, а суцільна темрява, яка їх оточує.
Проблеми те, що не бачу. Це саме страшне в світі, що є. Живу з дочкою, з зятям. Діти хороші, але вони на роботі. А я в чотирьох стінах одна.
Оксана Жужельська, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».